Продовжуємо Миколи Першого в гостях. Роздивляємось голубів, молодь. Але головна ціль, як справи у Миколи Першого дізнатися.
Потом вот так оттуда беру потихоньку их пугаю.
Давно не заїжджав. І сюди їх, да?
Да. Ну, я говорю, что тяжелые, сильно-сильно тяжелые, Дима.
О. Біжать, біжать.
Я такого, чтоб, ну, десять, вот самое больше двадцать два штучки летало. Все, больше, больше не гонял.
Я якось їхав на машині, дивився, у тебе там так штучок там сім, сім, десять, так трошечки.
Гоняю, гоняю, да. Вот эти вот утречком, когда открываешь, утречком, когда открываю, так вот оно еще.
Не високо, але були.
В основном молодежь, старые не, старых, <laughs> да, пшеницы насыпал, блядь.
Ти, ти щось там сипнув, чи що? А, бо я дивлюсь, що вони там побігли туди.
Ветер, сегодня он спирт звонил, блядь, четырех штук загнал.
Я їхав сьогодні, дивлюсь, якраз Саньок виїжджав, от, і дивлюсь, у нього так над кришею щось були голуби, так вгорі, ну, вгорі, там не дуже вгорі, але...
<laughs>
Ну, я там, може, нікогось не побачив. Ну, коротше, літали у нього. Саньок молодець. Треба якось до нього в гості навідатись.
Да давай, когда подымемся.
Прої... Проїдемось, да?
Любой, тридцать штук нахуй можем, блядь, Дима, хоть гонять, блядь, и нехуй делать, блядь.
Ну, зараз буде кого ганяти, да? Буде кого.
Да ну сейчас можно тридцать штук гнать. Есть.
Який тридцять штук? Що обліняло, ти маєш на увазі? Чи що ще не ліняє?
Ну есть вот такие. Таких он с молодежи, блядь, там.
Так давай ганяй, що ж ти, хто, хто ж тобі не дає? Ми тільки за, Микола.
Уля.
Вже пора їх ворошити. Все ж, голубенят не годують, на яйцях не сидять.
Уже все.
Нехай відпрацьовують, хоч щось роблять. А оте, отей, щось я його не бачу, отей, ну, мабуть, нема вже його, да, такий, що мені подобався, він кримак такий рижий, ну так, не рижий, а якийсь такий, як він кольоровий, такий, ну, цвітной, то як, чи мраморний, казюлістий.
Кого? Козюлис. Да есть он.
Я щось його не бачу. Старий такий, старий.
Да, бля.
Щось дав він?
Юра, уже приехал, ёб твою.
О, да нормально він, это, приматнув.
Блядь. Вони, вони всі співають, блядь.
Ме. Мед приїхав.
Уля, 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 уля. А где он, а ну? Уля. Он же, блядь.
Ти його бачиш? Я його не бачу.
Да где-то ж должен быть. Смотри, где-то он, Дима, он рядом.
Може він просто залиняний, що він, я його не впізнаю. Ну так, ладно, то я, у тебе ж око. То я, я можу своїх не впізнавати, дивитися, їй можу не впізнавати.
А я...
А Микола в цьому плані, у нього око дуже таке гостре в цьому плані. Він голубів. Проходьте, Юрію. Да, знімаємо. А, він на гнізді?
Старый козел, вот он.
А, ось він, точно, ось.
Здравствуйте. Проходь. Пройди сюда.
Та йди сюди, Юр.
А, він до Оли туда, да?
Якраз нам это, трохи это, розбавиш нам трішечки.
Иди сюда. Тут есть скамеечка, иди. Ось він.
Ага, ну він щось дав. Бо мені цікаво, що він дасть.
А это ж напарница, чтоб черная у тебя была.
Він, кажу, щось дав, цей голуб.
Да.
Цікаво?
Нормально.
То, значить, ніяке. Миколі, значить, не дуже до вподоби.
Хороший дал голубей.
Як? Ага.
Хороший. А это ж мурый, что мурая летает.
Де там Юра подівся? Нехай прийде, хоч нам щось розповість.
Иди сюда, присядь. А, чаю.
Це ще один голубовод наш місцевий. Он ховається. Ми його знаємо. <laughs>
И вот это я подкидал Сивамурова, вот то, что говорил, с Подобрамовской.
Ага.
И вот второй напарник. Его. Мурин.
Ну теж такий, бачиш, крило, крилишко таке ламають.
Да, да. И они, вот это же вот Сивамур один, второй и еще есть.
Угу.
И барнячонок, а, вот тоже барнячий. Ох, и, блядь, летит красиво, сука. Мне, блядь, нравится. Это ж, ну вот это, что только что подкидал Муринчик, да.
Це який барначонок? А, що тільки що? Ну, так у нього крило яке. Ти бачиш, як він ставить крило і підламує його ще.
Блядь, она так красиво, так красиво летит, блядь.
І ставить так якось наперед і підламує крила. Ото і подобається.
А вот это все хотел у Витальки спросить. Виталька, у него тоже хвост, как Виталька говорил, кучерявый. Вот этого голуба. Это сейчас он не такой, а он кучерявый, блядь.
А, ну такі, кур... я такі бачив, зустрічав, як пір'я курчаві такі.
Да, да.
Правда, не пам'ятаю, де я бачив. У моїх точно таких, такого немає. Точно не у себе.
Ну, так это уже такая... Да хрен там, блядь, долинивать.
Та вони ще будуть ще місяць линяти будуть, ще ні.
Еще будет долинивать.
Та звичайно, ще он шиї тільки посипані у тебе. Ну, звичайно, хтось раніше, хтось пізніше. Але так загалом ще у нас вересень зазвичай він у линці проходить.
А это Юры отдал, отдал, отдал косматую черную и рыжего.
Особливо, якщо не ганяються голуби.
Блядь, у меня барняк косматый, а у него въебали сплошных черных.
Mm.
Ну, такие должны тоже неплохие. Понимаешь, еще по два косяка, по три, да?
Да, да, ще. Вони вже всі гуляють, заходять нормально на горище, да, знають, що куди, хто, хто куди, кому куди треба.
Да, Дима, все. Это ж Виталька, вот он, дедуган, старый, рябый, да.
Це Вітаркін голуб?
Восемь, девять, сколько он, два года, три у меня, да, два, десять лет.
Нульовий, да?
Да. Дедушка.
Що там Вітарка на зв'язку?
<coughs> Да. Ну, Дима, ну куда, вот попробую. Ёханый бабай. <laughs> Важкая, сука, <laughs> старый.
Ну да, да. А оце з горища, да, по-моєму, той же ж, этого, да? Це я, я, я його там запам'ятав, да.
Да, это уже голубенок под него.
Мені так він з...
Под него голубенок.
запам'ятався, цей голубок там.
Вот это он какой, я не... Он краснорябая голубочка, вот это. Один же с рыжей парован, а один парован с краснорябой.
Артема. Угу. Ото ж ти на початку показував голубеня, да? То його.
Да.
Ага.
А где? Гуля.
Юр, що там у тебе? Порядок? М. А на пасіки в цьому році як? Слабенько, да? Бо така спека, що, мабуть, там вообще жопа, да?
Вадима Котова. Красный. Один красненький, одна плекатая.
Угу.
Красивый голубеночек такой, с выворотом, красивенькая.
Та, але невеличкий, бачиш такий.
Да, небольшая, да. Да, ну вот долиняет.
Да, крилишка так, е, ну, грає, але невеличкий голуб.
Да, подолинюет, тогда уже будет.
Угу.
Есть, блядь, вот сивые, блядь, уродились у меня. Их четыре штуки. Я никогда не думал, блядь. У меня серый, он короткий, старый. Блядь. А это, блядь, такие большие голуби, блядь.
Кораблі.
Ну, блядь, у меня они еще, блядь, лянь.
Ну, не бачиш, якісь, які рідка, рідкопьори, бачиш крило яке. Да, навіть справа не в линці, а вона все одно, бачиш, яке пьоришко.
Крыло, да?
Ну да. Ну, і з такими пір'ями куди їм полетить. Він, він дуже рідкопьорий, якби.
А батько, блядь, Дима, ихний батько, блядь, его, вот это вот, наверное. А нет, то не он, это не
А чорні е, вийшли, з-під молоді є, да, чорні, от іменно, щоб, щоб зовсім чорні прям.
Черные, да. Да. Сейчас, Дима, покажу черных. Черных.
Бо у тебе старі є чорні, а от, ну як старі, дорослі. От це все молодь.
Вот они.
Нічого собі ти назбирав їх.
Кто меньше, кто старший.
Ага.
Кто уже гонялся, те еще не гонялись.
А А, тут навіть такі. Не впав, зачепився, чіпляється.
А це, наверное, ихняя мама. Не. А, это черный, но он под... Вот тоже не долинял еще, бачишь, на крыло косит.
Ага.
Падла, блядь. Сколько, блядь, все время косит. Заебал.
Та є такі голуби, що завжди линяють.
Вот серая старая.
Ого, затр- затрубачене якесь сиве.
Старую подкинул, видишь?
Ага.
Вот она. А то все спрашивают за нее. Вот это она вот летает. Стара. Долиняет. По Виталь.
Біл, білих нема мал- е, молодих?
Есть.
Є, да?
Есть. Ну, Дима, тут, тут три косяка, блядь.
Mm. Угу.
Бачиш?
Угу. Короче, всі є, і білі, і чорні, і стальні, і бакаті, і червоні.
Это, наверное, старый. Вот. Волосяння, диви яке. Ва? Волосаті.
Ух ти, якесь піро, яке, знаєш, як курчаве якесь.
<laughs> Вот это ж ко- кота.
Кого?
Котова.
А, кота.
Второй. Тоже красный. Видишь, у них отличается замашка вообще.
Ага.
Это молодой. Белый.
Ну, сейчас, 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 сейчас.
Біленькі. Всі є. У Миколи є різні забарвлення. Більшість такі рижих я бачу, рябогорлих більшість рижих. Але є і інші. Ну, самі все бачите.
Блядь, вижу такой, вот такой голубь, что я не вижу, блядь.
Сірого?
Да, вот такой вот старый. Два-два. А рябогорлых, наверное, та голубят вышла, блядь, вот это по рябогорлым.
Ну, нормально, нормально. Ти хотів якраз їх взяти, да?
Вот это, вот это, да, вот то, блядь, повыходили, блядь.
Якраз те, що ти хотів. От тільки сівобоких маловато. Я якось.
Да-да, два, четыре, шесть.
Я думав, я думав, у тебе більше їх буде чомусь.
Не.
Мені здавалося, що ти візьмеш побільше молодих.
Старый сивобокий, он же, блядь, дал, блядь, пару белых.
М.
Одна рубоперая, блядь.
Ти прибрав гнізда і що, не несуть яйця?
Да несут, блядь, Дима, выкидай, он, блядь, по пол ведра, сука, заебали.
Викидаєш, да? М. Та ще да, ще будуть нести, ще тепло, ще фіаса за тридцять у нас ще.
Да, еще я говорю, что, ну, ну не долиняли, Дима.
Ще будуть нести.
Много, много. Я, вот эти вот последние вот такие, что чуть меньше, эти, блядь,
М. Ну вони ще не почали просто.
такие, такие, да.
Вони пізніше будуть линяти.
Вот это ж черных, что подкидал, это вот только последненький, черненький.
Це їхнє, ага, ага, біла.
Только вот вышло, блядь.
Біла дзьоба, біла окі, да, такі.
Ну да, они ж. Вот. Это ж руховские.
Ага.
Черные. Летят, блядь, охуеть. Ну, черный косматый уже ж покрывался тогда на второй. Не, в тот же день пролетел. Хороший, умный. Я не знаю, кому как. Ну, ну, может, угоняю я их из-за этого.
Ага.
Вот тоже старый вон, руховский. Наверное, вот это вот. У меня их же ж парочку.
Ага.
Ну, они уже, блядь, не линят, не гоняют. Не, это, наверное, старые.
Що там, пора вже?
Так что Оля на работу.
Давайте тоді. Вимика...
Куда ты поехал?
Вимикаємо шарманку.
<laughs>
Мгм. Все, ви- всі, да, всі, это, всі вже втом...
Ну что, уже и поехал.
натомилися.